Як перерубати гілляку на ось такі кусочки. Ось дивіться, які кусочки, такі кругленькі, тобто нам не стружка, а іменно ось такі куски, якими можна чи в котлу палити, чи можна викинути на сміття, якщо вам воно не треба. Подрібнювач гілок 2,8 кВт, Procraft 44 мм максимальний різ, тобто гілляку туди можна вставити, сюди таку в дирку вставляєш, і воно його перебиває. Він у нас іде фрезерний, тобто там стоїть здорова фреза, не ножики стоять, а іменно фреза, тобто він потужний, 2,8 кВт двигун, іде з ось таким баком, тобто якщо ви тут щось, ну, ці гілляки перебиваєте, нічого у вас не розкидається, воно все туди в бачок скидається, бачок наповнився, ви собі взяли його, достали, викинули чи в сміття, чи висушили і потім спалили його. Навіть для роботи предусмотрено ось такі два подстаканника, щоб тут можна було поставити каву. П'єш каву і працюєш. 10 тисяч гривень, 2,8 кВт, 3 роки гарантії. Подрібнювач гілок Procraft. В кого є приватний будинок, в кого є садок, така штука обов'язково вам потрібна.